Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий цікавий автомобіль. Свіженьке надходження з Франції. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, сорок кіловат годин батарея з класними денними ходовими огнями. Колір білий перламутр. Автомобіль в класному стані, без жодних, в принципі, зауважень. Доглянутий. Є камера заднього виду. Класні сімнадцяті титанові диски, безключовий доступ. Що ми ще маємо? В принципі, у нас є датчик дощу, датчик світла, камера асистентів, автоматичне ближнє дальнє світло, хороше оснащення і дуже хороший стан. Резина в нас літо, практично нове, в дуже хорошому стані. Тормозні диски свіженькі. Що ми маємо по комплектації ще? Безключовий доступ. А в салоні автомобіль як новий. Стан сидінь, він просто як новенький. Стан керма теж новий автомобіль. Перейдемо в салон. Що ми тут маємо? А ми маємо пробіг двадцять три тисячі. Також маємо радар Дистронік, адаптивний круїз-контроль, мертві, мертві зони. Ось вони в зеркалах як реалізовані. Також датчик світла, датчик дощу. Також у нас присутня камера заднього виду, навігаційна система. В принципі, все дуже зручно. Однозонний клімат-контроль. Те, що треба, в принципі. Стан просто бездоганний. Немає жодної потертості, подертості. Просто бездоганний стан салону. То для таких машин, це міські машини, то велика рідкість, щоб вони приїжджали в таких чудових станах. Кнопочки всі в ідеальному стані. Перейдемо до другого ряду. Позаду просто чудовий стан автомобіля. Ось так він виглядає попереду. Стильний, сучасний автомобіль. В принципі, без жодних нарікань. Перейдемо до багажного відділу. Також у нас тут є камера заднього виду і безключовий доступ. Багажний відділ в них великий. Тут теж все в чудовому стані, без зауважень. Пластики в класному стані. Дійсно збережений автомобіль. Дуже рідко попадаються такі збережені екземпляри.
Стан сидінь ви, в принципі, можете бачити. Так само тут поріжок цей в класному стані. Безключовий доступ на пасажирські двері теж є. От така у нас пасажирська карта, в принципі, без зауважень. З пасажирської сторони, ну, просто як нове. В бездоганному стані, можна сказати, автомобіль. Звичайно, є якісь мінімальні сліди експлуатації, так як автомобіль вже має певний вік. Ось він код даного автомобіля, можна ще раз зафіксувати. Автомобіль не новий, всі вікна рідні по кругу. Ще перевіримо його по лакофарбовому покриттю. Так, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто вісім, сто чотирнадцять, сто два, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто п'ять, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, сто дванадцять, сто один, сто один, сто два, сто шістнадцять, сто десять, сто, сто двадцять п'ять, сто сім, сто сім, сто вісім. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Класний автомобільчик. В принципі, без зауважень. Ось таке свіженьке надходження до нас. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять три тисячі оригінального пробігу. Має по комплектації датчик дощу, датчик світла, камеру заднього виду, адаптивний круїз, дистронік, мертві зони, класне оснащення, класний пробіг і за дуже класні гроші. Ціна буде в описі під відео. Кого зацікавив, звертайтесь за нашими номерами телефону, які будуть теж в описі. Свіженькі електрички для вас від autotrade точка cars точка ua. Завтра буде новий день і нові цікаві автомобілі. Всім удачі, всім па-па!